Як знайти вчителя чи майстра, котрий поможе вам пройти до себе? Спочатку давайте закриємо тему, де ж їх знаходять. І <laughs> тут хочу сказати, що, розумієте, наразі самопізнання, езотерика, духовність настільки розвита, що обирайте з мільйонів, з десятки тисяч, які знаходяться навколо вас. Людей дуже багато у розвитку, дуже багато вчителів. Тому обирайте собі вчителя згідно з вашим запросом серця. По-перше. По-друге, я завжди вам е, кажу таку фразу, що до вас прийде той вчитель, на якого ви заслуговуєте. І це фраза не наказове якесь поняття, це розуміння того, на якій саме сходинці знаходитесь ви. Тому, що потрібно зробити? Перше, ви повинні відчути, яка саме інформація у вас викликає оцей внутрішній відгук, відгук серця, відгук вашої всієї сутності. Це перше. Подобається вам одна історія, я не знаю, подобається вам йога, йдіть в йогу. Подобається вам практики дихання, ідіть в це. Подобається вам езотеричні, магічне, містичне вчення, ідіть туди. Не шукайте, де знаходиться оця в клубочки, оця перша ниточка. За що б ви не потягнули, ви все одне розплутаєте весь клубок і прийдете до того, до чого ви повинні прийти. Оце найголовніше. Тому починайте з серця. От дивіться, якщо ви вирішили йти в самопізнання або в якісь духовні, містичні, магічні науки від голови, то краще не йдіть. Не шукайте ту людину, яка вам точно скаже, як саме вам розвиватись. Тому я і кажу, до вас приходить той вчитель, на якого ви заслуговуєте. Наприклад, знаходитесь ви на першій сходинці своєї кар'єри саморозвитку, то прийдуть учителя з першої сходинки, потім друга, і на першої, і на другої, і на третій ви будете отримувати якісь уроки, і так само ви будете помилятися, бо ми на помилках вчимося. А якщо ви все відкладаєте, відкладаєте, ніяк не знайдете гарантію, а якщо ви шукаєте, що хтось вас перестрахує і скаже, йди саме до того вчителя. Ні, такого не буде.